Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Збирався сьогодні вже деякий час розробити виступ наживо, розказати про Європу, Україну, а особливо Україна мир чи війна в Україні. Але почну з резонансу, тому прошу, хто, хто буде переглядати відео в соціальних мережах, поширити зразу, бо після тих слів, що я скажу за владу в лапках, бо влади немає вже двадцять дев'ять років, я думаю, влада того мені не подарує. Ну що, почну з того моменту. Так що поширюйте, бо від поширення залежить від скільки перегляне і як вплине мій допис на ту владу, особливо як відреагує народ. Сьогодні резонанс в моєму виступі в тому почну з неймовірного або підозрюваного вбивства Андрія Парубія, людини, громадянина України, ну, зі Львова. Я себе рахую теж львів'янином, бо більше життя прожив у Львові. Тут і навчання, і робота, ну і сім'я у Львові. Ну, що я почну з того моменту. <clears throat> Як він сказав, то помство підозрюване вбивство Андрія Парубія, він сказав, що то є помство владі. Чому він інших міг би? Ну, я так зрозумів, він мав претензії до попередньої влади, ну, минулої влади. Але я думаю, що багато є бажаючих і незадоволених і тією владою. Я незадоволений владою вже двадцять дев'ять років. двадцять дев'ять років влади в Україні немає. Так само і немає гарантій конституційних прав громадянина. А чому? Ну, я не знаю. Скоріше, що він добивався отої влади знайти сина в Російській Федерації. Він там загинув скоріше, і він просив, ну, або щоб йому допомогти розшукати сина. І він, ну, я так зрозумів, як християнин, чи ну, то не, не християнин, бо тому що вбивати людину, то не по-християнськи. Але він хотів його поховати, може, по-людськи, по-християнськи. Але ніяк не міг добитися того питання, щоб ну, тіло переправили з Російської Федерації в Україну.
І він відчайдушна людина. Я не підтримую вбивцю, неймовірного вбивця. Хоча він не має ухвали рішення суду про те, що він вбивця. Але він дає підозрюваний. Я не підтримую тих людей. Але людину заганяє такий кут влада в лапках, що людина в безвихідному стані. Я не буду зараз розказувати за інші випадки, я навіть за себе почну. Так загнали мене були. Перше, все б заблокували. Навіть їздити не міг. Всюди мене відшукували, починаючи з квартири, з роботи. Всі, всі рахунки були закриті. Все майно було арештоване і продане. А добивалися чого? Щоб впасти тій владі в лапках на коліна і просити, залишіть мене спокою. А через що? Через то, що я не хотів змиритися, не взяти, не взяти співвласниками з тої влади, тих людей. Я відказався, бо вони не заслуговують. Вони так крали, ще їх мати зробити, що вони ще й власниками мого майна. Вони ж фальсифікували кримінальну справу. Вони все робили, щоб принизити мене, заставити мою сім'ю клянчити, шукати способи заробітку, щоб вижити ті ситуації. Наскільки ганебно влада поступає. І так само та людина загнута в тупік. Він хоче попрощатися з сином, але тіло нема. І скільки таких випадків, я знаю, скільки підприємців, бізнесменів, що так були загнуті тою владою в лапках, в тупік, що запивали, ще щось робили, хворими стали психічно. І інші випадки. Так як за мене пустили чутку, що я виїхав в Америку. Я ще в Америці не був, хоча вже б здалося бути, б я внучку не бачив з моменту народження. Ясно, що буде час, або вона приїде до мене, або як, може, колись поїду, якщо залишуся після того відео, і чи залишуся живим. Бо тому що влада в лапках доганяє, народ заганяє такий тупік, що вона не має де дітися. Тому так багато виїжджає людей. І ще більше буде виїжджати. Бо то не, не можна се змирити з тою владою.
Не можна, не можна, бо тому що і от зараз ті питання, які зараз народ об'єднує народовладдя, я зробив сьогодні допис по народовладдю, не, не допис, а поширив, де показано, як розкрадає та влада. Під час війни вона не має ні міри, нічого. Вона на все йде, щоб грабувати той народ український, хто проживає в Україні. Наживатися, на, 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 такі ста-, на, на війні наживатися. Вони вже совість втратили. Повністю втрачають. І тому зараз є багато. Я навіть на одному засіданні виступав, давав таке типу інформацію чи інтерв'ю, що я дійсності маю намір і піду, якщо життя буду жити і здоров'я мені дозволить піти в президенти. Бо тому що я, я, кажуть, я остання буква в алфавіті, але дійсності з тою системою ніхто двадцять дев'ять років не повоює. А я з тою системою можу знайти порядок. Як ми наведемо тут порядок, не будемо жебрати по тому світу, щоб дали нам гроші, дали зброю, а самі могли достойно захищатися. І давно би вже, якби ті гроші не йшли наліво, направо, давно Україна би вже перемогла. Була б перемога, а тому що ми жебраємо, стаємо нещасними, загнуті в тупік, і тому так все виходить. Та влада заганяє ту людину, той народ до тупика. Але зараз добре, що зараз починають об'єднуватися. Вважати, що народовладдя, законодавці і інше, зараз є групи, а краще, якби вони об'єдналися в одну партію, висунули одні вимоги. Одні люди прийшли до влади, але справжньої влади, а не влади в лапках. Воно би було краще. Ми б вже давно і війна закінчилась, і мир би був. І Росія би навіть не думала нападати, навіть би кроку не робила за кордон український. А вона, вона знає, що тут бардак, що тої влади тут в Україні такої немає, справжньої української, патріотичної, що замість того, щоб дбати і за народ, і за армію, вони обкрадають армію, обкрадають, наживаються на тих кістках, на, на тому народу українському наживаються. Нема ні стримання, нічого.
Що то є? От так ми живемо. До чого ми доходимо? Але я думаю, що треба навести порядок. І ми наведемо порядок. Якщо залишимося живі, ми дійдемо і змінимо систему, систему злочинної корумпованої на народовладдя в Україні. І верховенство права запанує в Україні. Будьмо разом, дружні і до перемоги, і до миру в Україні, і до процвітання України, щоб ми до нас їхали, а не виїжджали, наш народ виїжджав за кордон. Будьте здорові! З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!